шістдесят російських військових частин тримали і тримають свої спецпідрозділи на території Донбасу. Це переважно мотострілецькі десантні угруповання та головне розвідувальне управління. Точну кількість солдатів і офіцерів, які перетнули український кордон, за півтора року ще підраховують. Фахівці інтернет-проекту «Інформнапалм» зібрали усі фотографії і листи, які окупанти зробили в Україні і необачно виклали у соцмережах. Волонтери переглянули також сюжети московських та сепаратистських телеканалів, вивчили маркування на формі і важкій техніці і узагальнили інформацію, де, в якому місці на Донбасі дислокується та чи інша російська бригада. Поки що на широкий загал виклали сто п'ятнадцять випадків. Докази агресії готові передати як українській прокуратурі та силовикам, так і міжнародним організаціям. У ес бе у теж підтверджують присутність кадровиків з Росії на Донбасі. Це дев'ять тисяч солдатів і тридцять тисяч найманців, якими керують кадрові генерали з ер еф.
дев'ятнадцята окрема мотострілецька бригада, Владикавказ, Південна Осетія. Північна, перепрошую. Ось він на Донбас-арені. Ми виявили е, шістдесят частин. Можна зробити висновок, що якщо засвідчено п'ять-десять військових з однієї бригади, з одного батальйону, ну, з високою ймовірністю весь батальйон присутній в Україні.
Відбувається ешелоноване накопичення значних обсягів паливно-мастильних матеріалів, боєприпасів, особового складу, що мають забезпечити ведення активних наступальних дій, які за планом російського Генерального штабу будуть підтримані введенням на територію України додаткових підрозділів Збройних сил Російської Федерації.